Вічний спокій подай, Господи, невинно убієнному воїну Станіславу, герою України, Сину Божому, і сотвори йому вічную пам'ять.
Захищаючи свободу та незалежність, він втратив своє життя. Станіслав Нідзельський – приклад людини, яка, не жаліючи себе, робила все задля перемоги. З того страшного двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він став на захист нашої держави від російської навали. Відважно виконував усі завдання та мав найголовнішу для себе мету – перемога України.
Станіслав з перших днів прийшов до нас в батальйон захищати батьківщину. Він не ховався, нічого. Станіслав був людина з великої літери. Сміливий, чесний, порядочний офіцер.
Станіслав захищав наші землі у лавах сто двадцять дев'ятої Криворізької окремої бригади Т Р О. Був розвідником, відганяв ворога від Кривого Рогу, воював на найгарячіших напрямках – Херсонському, Запорізькому та Донецькому. На останньому з них, двадцять другого грудня, літопис його життя зупинився у запеклім бою з ворогом.
Це поважна людина, я як брат, як я з ним, ну, душі не чаю цим людина. Він все время щось допомогти. Ну, все, що треба було, і я йому, і він мені допомагав. Треба привезти, відвезти, ну, все таке, що і, ну, і завжди защитити десь, якщо хтось обіде. Він ніколи така, це дуже велика людина.
Свій останній спочинок герой знайшов на центральному кладовищі у секторі почесних поховань. У захисника залишилась дружина, син та мати. В цей день провели в нескінченність ще одного героя, життя якого обірвалось на війні. Сергій Юхно з перших днів повномасштабного вторгнення долучився до лав сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О та став на захист країни від російської навали. Але двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року під час несення служби його серце назавжди зупинилось.
Був дуже гарний чоловік, батько, воїн, який захищав батьківщину, який не хотів повертати. Він сказав, я без перемоги не повернуся додому. Ніхто не думав, що так, ну, скінчиться в нього життя просто. Захищаючи батьківщину, віддав своє життя.
В мирному житті Сергій працював зварювальником в підрядних організаціях, але війна внесла свої корективи. Та тепер рідні та близькі плачуть над труною найріднішої людини. Мужнього захисника нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Свій останній спочинок Сергій знайшов серед таких же воїнів-героїв на центральному кладовищі в секторі почесних поховань. У захисника залишилась мати, сестра, дружина та маленька донечка. Шана героям, які задля чистого неба над нашою головою віддають найцінніше – своє життя. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.